Куштую квітковий квас Тарас. Вкусно чи не вкусно? Тут має бути смак бузини та лемонграсу. Хлібний квас. 50, 500 мл за 30 гривень. Відкриваю. Отак от він виглядає. Просто як білий квас. На запах. Ну, запах такий квітковий якийсь є, насправді. Проба. Ну, я думав, це буде просто якась наче газіровочка. Ну, щось таке, наче квасне є. В поєднанні з бузиною і лемонграсом це просто як забродить в що нечто. Смакує. Не супер смачно це пити, воно якесь таке беззубий смак такий. Немає ніякого преобладання. Тут і не вистачає вкуса самого кваса, і вкус квіток. Він також дуже слабкий. Що той слабкий, що той слабкий. І того не додали, і того не додали. І виходить ні те, ні друге. От ніяке просто. Просто смак ніякий. Ні з чим його не описати, воно ніяке, не смачно.